Більше 33 тисяч паломників-хасидів прибули цими днями до українського міста Умань для святкування Рош-ха-Шана, яке розпочалося 2 та продовжувалося до 4 жовтня. Щороку саме в це місто, де знаходиться могила засновника хасидизму Реба Нахмана, стікаються тисячі прихильників цієї ультраортодоксальної течії юдаїзму. А ось і Умань – 80-тисячне місто в центрі України, яке кожного року на єврейський новий рік Рош-ха-Шана наповнюється паломниками-хасидами. Ці 3 дні вони дозволяють собі усе – кричати, танцювати, веселитися. До Умані вони приїжджають тому, що тут похований чільний діяч та один з засновників хасидизму – браславський равин Нахман. Його могила є головним місцем паломництва.
I like it over here. We come over here to Rabbi Nachman, and it's very nice. It's very special. Rabbi Nachman said 200 years ago that it was a special thing for his people to be by him, and we believe that it's a source of blessing for the world and makes the whole year sweet for everyone.
Юсеф з Нью-Йорка, він каже, незважаючи на війну в Україні, приїхати сюди не боїться, бо святе місце не може бути в небезпеці.
It doesn't matter we are safe or not. Everywhere is God, and we have to do what's right. And when we do what's right, it's safe. It's nice. There's good people. There's good people everywhere. And people are happy to see us. We're happy to see them.
Багато американських хасидів сьогодні тут разом з ним. Для них це можливість доторкнутися до вічності.
We're protected here. It's a holy place. It's a very holy place. I love Ukraine. It's a beautiful place with very nice people. God bless America. God bless Israel. God bless Ukraine.
Американських хасидів тут ледь не половина, інша частина з Ізраїлю. Вони більш консервативні і дуже переживають за те, що відбувається у них на батьківщині через агресію Ірану. Часто порівнюють Ізраїль з Україною, а Іран з Росією і кажуть: добро переможе.
We don't friend Israel. We don't friend anybody. No Hamas, no, no, no. Where is איך קוראים לו יוסי ההוא? נסראללה. Where is Nasrallah? They win all the time because we have a God. God with us. God with Ukraine because Putin it's weak win. I sure know. I know this. I not think so. You see this? 3 years it can't do nothing.
Вони кажуть, дуже вдячні Україні за те, що, незважаючи на війну, вона знаходить сили забезпечувати організацію та безпеку такого свята.
I'm been here for 4 days, and I want to say a very good thank you for the Ukrainian people. You are great people. You are visit us every year, and we know that it's tough for you, but again and again every year. So very, very much thank you for you. It's very hard to hear at all the situation in Israel, but we prayed in our rabbi, Rabbi Nachman, and we are very hope that the situation in Israel Because the tefillot, because we are prayed, all the situation in Israel will be fixed very soon.
І Ілая, і Ханаан, і Юсеф, і Джиджія тут не вперше, як і більшість паломників. Вони, як і всі інші хасиди, поселилися поближче до могили раввина. Паломники розташовуються компактно, безпеку забезпечують як ізраїльські, так і українські поліцейські, та в цілому, незважаючи на активність та велику кількість людей, все проходить мирно.
Як і в попередні роки, поліція посилено забезпечує правопорядок і безпеку в місті Умані під час відзначення Рош-ха-Шана. На допомогу українським поліцейським прибули ізраїльські поліцейські, це 16 ізраїльських поліцейських, які допомагають українським поліцейським. Вони виконують більш комунікативну функцію, вони виконують превентивну функцію, вони допомагають перекладати і доносити ту інформацію до паломників, яку необхідно донести від поліції, від інших служб, які задіяні під час забезпечення правопорядку. Задіяні сили поліції, рятувальників ДСНС, медиків системи МВС, інші служби Національної гвардії, інші служби, які є наразі в місті Умані. За період, відколи ми перебуваємо в місті Умані, суттєвих правопорушень не траплялося. Ситуація стабільна і контрольована.
Але що включає у себе свято? Юсеф каже, треба відсвяткувати Новий рік з максимальним задоволенням, щоб він увесь був солодкий. Тому і танцюють, і кричать, і співають, і багато їдять. Особливо солодкого.
From the year, we want only good things, so we keep things very sweet by having sweetness and prayer and dancing and joy. It makes the whole year sweet for everyone.
And this is really special to be here. We feel the light, we feel the love. It's good to be here and to connect.
Если ты завтра не становишься лучше, то зачем тебе завтра? Рош ха-Шана для меня это праздник, это судный день, когда я могу в эти дни записать на год, на ближайший, ну, ту жизнь, которую, ну, стать ближе духовнее к Творцу. Я считаю это так, это больше духовно развиваться. Поэтому для меня этот праздник очень, он у меня прям здесь.
Багато хасидів накопичують гроші увесь рік, щоб витратити їх тут. Через наплив людей, що збільшує населення Умані на 50%, злітають ціни на таксі та житло, іноді до 20 разів, але місць все одно бракує.
Я здесь уже четвертый год подряд. Я заметил, что именно этот Рош ха-Шана, судя даже по гостиницам, потому что я приехал из Киева, очень с недвижкой, с гостишками очень все сложно. Поэтому в этот раз, ну, даже и преддверие, которые говорили, статистика, около 30 тысяч должны приехать.
Свято святом, але кожен тут пам'ятає, з чого воно починається. 2 жовтня святкова молитва, яка відкривала новорічні заходи, почалась з молитви за Україну, якій вони всі бажають миру і перемоги.